Ну що ж, друзяки, бачите, така казав ситуація у нас. Просіть шум, бо машина казав, дуже, як би сказати, по цій дорозі <laughs> дуже прям тарабане. Просто це не дорога, а катастрофа. Катастрофа із-за того, що ну не можна по ньому їхати. Їду в дорозі, бачу, ріпачок. Там цвіте. Но холодина така, що я сиджу в машині в курточці. Вибачте за слово, хотів би іще теплішу. Я з собою взяв ще теплішу курточку, думаю, на всякий випадок. Бо тут таке казав. Ви знаєте, що хотів би сказати наперед зразу. Їду робити в людині світло, це перше. А друге, скажімо те, що така холодина, така того року весна досить холодна, дуже даже холодна, вона не то, що холодна, вона дуже холодна. Воно таке враження, я не знаю кому, як осінь. Дуже насправді воно є холодно. І ви скажіть, який там мед може бути той самий квітковий, там ну, весняний садків, чи з цього акації, чи з липи, чи ще щось тут, ріпаку. Коли такі холода. Я не знаю, як ще та трава росте, це все воно, як воно ще росте. Бо такі холода, що це просто-просто. Дора тут хай оде. Такі холода, що це, ну, геть не весняне казав, насправді. От ріпачок цвіте, все гарненько, бачите, все жовте поле таке. Його, правда, тут не настільки вже аж багато, але яка тут бджола буде за такого холоду, насправді. Я подивився по своїх пчолах вчора, ще казав, ще мечений, ще воно все осталося. <clears throat> Просто зимою кололи уколи, щось температура трималася тиждень часу і казав, не можна було ні збити нічого. Ну і казав, уколи кололи, лікарства приймали. О, це все. Ну і, друзі, що ж скажу. Імунітет міняється, і вже по весні воно вже мені змінився імунітет, і зараз воно, виходить, бореться. І за того воно мені спухло. Ну, плюс до того, що це є весна, скажімо, пчоли, яд він має більш такий, як сказати, ядовитий, такий більш ядовитий. І за того, коли пчола сидить просто в вулику, і зимою вона вас вкусить, воно менше буде спухати, як спухне зараз. Зато воно, типу, таке є. Я думаю, всі пасічники розуміються, хто весною лізе, казав, до пчіл. Тому тут ніц такого дивного. Але їду, щотки метеляють, казав же, що дощик моросить такий. Цяпає, казала баба, мене цяпає. Почуть, не знаю, правда, як воно будемо робити, але потихеньку все одно робимо. Робимо, робимо і ще раз, друзі, робимо. І ще одне, що хотів би вас запитатися, напишіть, прохання, напишіть кожен свою думку, як вважаєте ви. Оскільки ви бачите, що я на своєму каналі, я вже позмішував все, пасіка, мої роботи і, скажімо, продажі, це все решта. Воно якби не дуже так Як сказати правильно, одне до одного співпадає. Якщо зробити зо два канали, типа, щоб було воно те по окремості, те по окремості. Продаж, значить, є продаж, а тут вже роботи, допустим, там з пасікою, хай вже буде робота з пасікою. Напишіть свою думку, будь ласка, як вважаєте ви. Бо, можливо, я так думаю, що воно буде якби засирати канала і досить буде глядачам не цікавий такий варіант, коли сьогодні я викину якийсь там розпродаю, завтра я викину, що я там на пасіці, а післязавтра я викину, що те ж саме от у людей роблю. Я думаю, що воно не зовсім буде цікаво, тому напишіть, будь ласка, свою думку, а ми потихеньку їдемо, направду. Що ж, друзяки, кабель раз, кабель 2, кабель 3, сумка 4, 5. Показую вам. Ви все бачили. Пів пакета 6. І це все робимо 7. Робимо зараз саме перше. Потрібно зробити собі розетку, коробку, включателя і розкинути світло. Так, друзяки, провів же ж наш кабель. Все повністю закріпив, правда, тут вийшло трошки неакуратненько. Там зараз це все домотуємо. На розетки пустив старий кабель, там мідний, 2 на 2,5, це хороший кабель. І кабель іде туди. Зараз цей кабель, що висить, ще під напругою. Він іде. Перечіплюємо, ну типа, зрозуміло. Тут під напругою, поки вилка-вилка, кинув туди. Для того, щоб мені йшло сюди. І тепер тут теж також зробив, зараз чуть перечіплю, чуть ошибся. Ошибся що? Мало включатися, дивіться, так, світло. Раз, мало наоборот включатися та лампочка, а тоді та. Я помилився, що першим включається далі, другим включається ближче. Ми це переставимо. Тут була розетка, очепили, кабель там же ж ішов також на лампочку до офісу. Мідний 2 на 2,5. Хороший кабель, правда, тільки одне, колись весілля було. І чіплялися лампочки, самі розумієте. Кабель хороший, тому я його ставив. А оскільки кабель 2 на 2,5 непоганий, я вирішив сюди поставити стару розетку. Поставити стару розетку, хай буде. Дивіться, дрова. Зараз все на електриці. Розетку вчепив і воно ріжеш. Самі розумієте. Тому я вирішив тут зробити розетку. Коробка все під верхом, заведено в офіс. В офісі підігрів сидінь, пам'ять сидінь, клімат-контроль, кондиціонер. Ну, все як положено, самі розумієте. Зараз чіпляю сюди розетку, поки кабеля під напругою. Чіпляю розетку, откушую і все. Чому сказати так високо розетку чіпляю? Дивіться. Щоб воно було під кришу, воно там було сховано. Розетку чіпляю стару, таку казав розетку. Стара була розетка, що не купляли. Та я це вже в останній момент я рішив даже. Це не хазяйка, а я рішив зробити, хай же тут розетка буде.
Вона рідко, але часом метко треба. Насправді, не кидатись переноски, кабель тим більше хороший, непоганий кабель. Це колишній кабель, не обгораний, нагрузки він тут не бачив, нічого, тому він повністю годиться. Кріпежа кріплю, бачите як. Дюбель, алюмінієвий дротик. Це повністю скрізь я так роблю. Повірте, надіжно і якісно. Йолочки, оті всякі ті кріплення, далеко в сраку викинути, вибачте на слові. Ті змійки, стяжки, оце, знаєте, галстуки, хто як каже. Пересихає на сонці, викидаєш. Просто вони лопають, потім висить, як та кишка. Тому я беру дротик, воно акуратно, гарно і досить непогано тримається. Зараз кріплю розетку і йдемо далі робити. Гаража там доробив, взявся з тієї сторони робити, із-за того, що вход до хліва йде десь під землею, і він виходить десь там за шафою, там коробка. Де воно виходить, ще будемо розбиратися, тому поки що взяв, веду з тієї сторони. Все як положено, розетка, включатель всередині, цей лампочка. Не закомутовував із-за того, що кабель вхідний ще буде. Курник також, все як має бути, включатель, лампочка, коробка. До свинарника також включатель, розетка. І зараз будемо вести далі. День доходить до кінця і, правда, я його не доробив. Іменно те. Треба комутувати, бо вход йде під землею і хоч все він там і буде. Десь там за шафою цей вход. Кабель йде 2 на 4 під землею, непоганий, ну я думаю, він ще буде служити. А ні, то потім треба буде кинутися другого кабеля, та й все, якщо в крайності в якійсь ситуації. Тут все. Там зробили лялю, світло, лампочка, лампочка, розетка. Сюди, правда, не устиг, не доробив. Бо тут включатель, ну самі розумієте, як на тоці казав, що розетка одна, розетка друга, потім же ж лампочка, також тут коровник, там ще, крім того, люди займаються виготовленням домашнього сиру, сулугуні, косічка. Кому це щось говорить, то це вже даже велика роль. Тому казав, сьогодні не встиг. Там поочіплював поки там, бо дуже велике-велике гніздо там, насправді. То я вже дуже багато дротів самі це поочіплював зайвих. Це все. І казав, що то перечепив тут, воно ж вже. Тому казав, приїжджаємо завтра, доробляємо тут, кухня. Ну і людина заодно хоче пристроєчка. Тут льох, пристройка, це все зробити світло. В хаті поправити світло. Ну, коротше, так, хороший букет. Працюємо людей. Ну таке буває, не поміха. Подивіться, що на криші робиться. Це все град.
Ну, ми працюємо. Ну що ж, дощ скінчився, криші тільки град розтає. Ну, зробило болото таке, що то дай дорогу. Сьогодні ж я вже кинув кабель на ті, уже повністю. Є. Є ж, бачите, одна розеточка, друга розеточка. Кабельок сюди, раз. Розеточка ще одна, ну мало що, доїльний апарат, самі розумієте, світло в коровник. І також лампочка на двір, і там ще ж розетку. Також це все поробив. Також не добрався, звісно. Діло до, скажімо, такої пристройки, до кухні. Там теж буде своя робота робитися. Там же каблі кинув, зараз комутірую включателя. Ну і бачите, що робиться. Болото просто трошки людині біда. Насправді осталася сама без чоловіка, троє діток, но жіночка молодець. Треба робоча сила, каже, треба допомогти зробити, нема кому. Рішив їй трошки допомогти, підсобити. Тому так, зараз хоча б світлом зробити. Там ще не скомутірував. Не скомутірував, насправді дуже багато все займає часу. Зараз кидаю кабеля на кухню, комутую тут, комутую тут і кидаю те, щоб вже сьогодні світло було в хліві. Ну, в кухні не буде. Вони казав, що буде, казав, в хліві. Тому так, і дощ нам не поміха. Так буває, свого штробореза маю, но ще пилососа не маю. І ні холєри не видно. А? Кабеля я там десь прокладу <laughs> і зроблю. Хто, можливо, знає хорошого професійного пилососа, порадьте, будь ласка, буду безмежно вдячний. Так то, друзяки, день четвертий. Їдемо вже додому. Їдемо додому. Вже завтра покажу, що там попідключав це все. Але приїхав, забув виключити світло, правда, вже виключив. Забув виключити світло. О, бачите, ото все, що світиться. А? От так то буває, пипка. Розряджений акумулятор, зараз брат підвезе. Стартанем, казав я. Сьогодні вже у нас п'ятий день з цим світлом. Робиш, щоб його гарно.
Все повикладав, щоб воно було все гарно, естетично і правильно. Кабелі, правда, тут йде так. Тут воно ще буде підшиватися. Це все, бачите, виклав. Вниз розетка. Туди розетку, ну зараз покажу. Сюди зробив патрон. Поки що патрон, із-за того, що будуть люди підшивати потолок і, самі розумієте, треба. Також сюди йде до льоху. Ну, зараз йдемо разом, я вам це все покажу. Заодно заберу. Видите? Є така собачка. Так, там має бути розетка. Включати комнату сюди. Також льох світло. Ну, самі розумієте, кабельок. Так, це остача. Поки що заберемо в сторону. На дворі мусив кинути кабеля від хліва. Від хати не було де запитатися. Там зробив такий трошки каблучок на низ, щоб вода стікала, самі розумієте, не по криші. Привів сюди, зараз тут запитаюсь. Розетка вже все працююча. Світло луп вже є. Бачите? Ну як, там поки що временно кину я, скажімо, переноску, зараз покажу вам все. Курник, світло також там все є, все працює, та все провірали. Тихенько, куці. Ми вас знімаємо. Світло є, бачите? Натік. Також все є. Ну і там смисла, казав, хлів, самі розумієте, нема показувати. Тепер, дивіться, що ж хотів показати. От там це розетка, це є вхідний кабель. Це є вхідний кабель. Він йде нормальний кабель під землею, це все. Ну, зрозумійте правильно, якщо би було би кидати сюди кабеля, то треба було іменно тако сюди, де я стою. Тобто ставити там стойку, от там десь стойку, ставити тут стойку, щоб піднімати над двором, і його сюди кидати на середину споживлення, не на край. На край, якщо кинути споживлення, кінечна точка, буде світло дуже слабе і буде проводка горіти. Самі розумієте, тому кидається на середину, скажімо так, споживлення. Якщо невелике споживлення, можна кидати на край. Но оскільки тут, самі розумієте, вся лінія на 220, то не тому, що кинули другу фазу, тому не може бути. Також, що зробив? Кабель, бачите, там такий є розовий з голубим.
Ну, врешті-решт я його кинув сюди. Кицю, іди, не м'явкай. Кинув сюди. Бачите, вже гіпсом заліпив. Внутрішня коробка, оце той кабель. І тут буде стояти автомат. Автомат, щоб вхідний кабель. Тобто я той вхідний кабель кидаю сюди на автомат, і він виходить назад туди в коробку. Також тут буде зараз монтую розетку, коробка є, там розетку. Ну і ж з тієї сторони також розетку. Це все людина вирішила трошки, каже, зроби перш світло, бо хочу я робити ремонт. Тому поки що монтую це все, кручу тут, кручу це все тут. І також там буде в хаті замінити. Буде в хаті замінити типу включателя, замінити розетку. Самі розумієте, старі колишні розетки, включателі, тому сказали замінити. Зараз я кріплю там, виключаю те світло, кріплю там, потім же ж ту розетку прикріплюю там, я ж її не прикріпив. Комутірую це все і йдемо до хати тоді робити в хаті. Тільки ми перш зараз підемо проштробимо в хаті, бо включателя будемо опускати нижче. Проштробимо в хаті, зробимо розетку, щоб воно сохло. Щоб воно сохло, ну самі розумієте, підрозетник, щоб сохнув, щоб закріпити. А для того, щоб закріпити підрозетника, це все зробити, що я роблю? Отакий купив іменно такий оприскувач, дуже хороший. Насправді, повірте, дуже хороша річ. Вартує він у нас коло 700 гривень в одному магазині, але він грубий. Пластик грубий, хороший і гарно розпилює. Гарно розпилює, хоч бери ним краси. І купив таку пачку гіпс, шпаклівка для швів. Бачите? Оце таке, воно дуже гарно сохне, скоренько, не так вмить. Якщо взяти саден гіпс, він сохне ще скоріше. Но я взяв отакий гіпс. Гарно він сохне і досить мені непогано. Тому хто буде таке робити, там штробити, це все, така шпаклівка була би дуже добре. Зараз ми змонтуємо тут і підемо до хати, зробимо там, щоб воно сохло. Бо воно, самі розумієте, мусить підсохнути. А тоді я розетку обов'язково прикріплюю. Також покажу як. Хочу вам показати, хто можливо в курсі, хто ні. Коли я купую розетки, я дивлюся, ну, на якість розетки це само собою, а друге, щоб були оці отвори. Раз, два, три, чотири. Для чого? Розетку, самі знаєте, як би ти її не зажимав на ті вусика, з часом її виривають. Що роблю я в таких случаях? Закрутив, да? Виставив це по уровню. Намітив зараз олівцем, засверлив. І я беру отакі дюбеля 6 на 60. Дюбеля, ну,
Тут постав, певне, 12 на 12 на 120 і буде мало. Бо, ну, це розетка, її всі прекрасно знають, тянуть, рвуть і все. Але ж я ставлю ще на цей дюбель, то є 4 шурупи, плюс рожаті вусика, і воно тримається тоді багато краще. Но коли ти робиш такі маніпуляції в блокові, да, тут паршиво. Навіть в блокові саму ж розетку дуже паршиво ставити. Чому пустотіле? Хоч бери цементом її як всередину запихай. А як ти його запихнеш? В блокові я ще поки не знаю. Хто, можливо, в курсі, як в блокові зафіксувати гарно? Підскажіть вашу пораду. А я поки що монтую зараз одну розетку, другу, ну і вам обов'язково ж показую. Так, друзяки, казав по обіду, потихеньку вже діло ще раз тут ближче до кінця в хаті. Там просверлив, покажу вам, як я кріплю це все. Але хазіїв такий є петух. Це породи брама, ну такий ручний півень, реально ручний півень. Кому треба, можу хазіїв спитати, продадуть. Півень такий гарний, ручний, дивіться. Такий півень. Бачите? Такий ручний, він гарний півник. Класний. Все. Повністю у нас квітка. Так. Ще буде подальша моя шабашка. То все жарт. Так, Анжела! Ти в хаті попровірала включатель це все?
Ні, ще.
Провірай. Зразу. От тут скажи. Так. Ну, ту розетку ми провірали. О! Ще світло зробити. Я помню, помню! Так. Ще там світло. Льось. Єсть. Так. Шалка. Єсть. Розетка провірена. Там світла нема, там ми провірали.
Там в туалеті є лампочка, тут нема.
Офіс! Світло є, куровів є, там провірали. Так. Фірка. О. Є. Є. Є світло. Все, бач, добре. Фірка. Майстерня. Ну, провіряли, но її там нема. Там шалаші є. Розетки.
Так. Ага, теж лампочки нема. Ну, принаймні та розетка провіралася. Та також провіралася. Також тут ті світло. Раз є, два є. Все, розетка робилася від неї, тому вона робоча. Так, паутиння в сторону. Розеточка є. Ну і в офісі там також є. Тому таке, друзі, зробили також. Хотів би зразу сказати, хто, можливо, шукає. Дивіться, є хороша річ і досить якби непогана. От такий культиватор. 7 тисяч хочуть. Приблизно 2,5 метри задні лапи. Задні стоять сапаторки, передні лапи культиватора. Трошки якби, ну такий Т-25 китаєць, оце для нього. Також, дивіться, він, звісно, не зроблений. Стоїть вінт. Де тут? Чекай. Ну, чуть треба розробити. А, він там чуть впирається, бачите? О, раз. І воно вивертається, бачите? Хороша річ. Досить кому потрібно, пишіть. Знаходиться, зразу кажу, Рівненська область, Дубенський район. І є така косілочка, теж досить в непоганому стані. Дивіться, редуктор раз, редуктор 2, кардан. Тут також кардан. Дивіться, кардан наскільки, не скажу я тільки, правда, наскільки. Так, під квадрат, все, бачите, все. Ну, працююче. Вироботки, якби я не бачу. Дивіться, те кручу, те крутиться, бачите. От там, на останньому, можливо, є, але там на тихо є. Ні, там, ну, щось трошки є десь. Треба дивитися. Дивіться. Що в нас? От така добротна рама. Цепи, ну, типа, самі розумієте, картоплю збивати, картоплиня. Це все. Все працююче. Кому потрібно, телефонуйте. Ціна такої косілки 5 тисяч. Це абсолютно смішна ціна. Дивіться, поставив на пеньок. Так.
Ага. Там щось треба глянути до цього редуктора. Там щось треба глянути до редуктора. Щось він не Фенштейн. А щось там чи підшипник заклинив. Ну, коротше, така косілочка, треба подивитися. Щось це все. Я думаю, 5 тисяч людина якби сказала, але 4 тисячі це два редуктори, це стоїть. Кому потрібно, звертайтеся також. А ми казав, друзі, йдемо, вип'ємо кави, беремо касу і печемо додому.